На Рівненщині не розминулись чотири автомобілі, а все через працівників дорожньої служби. Неподалік села Олександрія у Рівненському районі на мосту через річку Горинь працювали дорожники. Намагаючись їх об'їхати, зупинилась вантажівка. За її кермом перебував 49-річний житель Костопільського району. За дафом загальмував і мікроавтобус «Рено». Його водій, 34-річний львів'янин, каже, помітив, що бус, який їхав позаду нього, не встигає його об'їхати.
Їхав по трасі, всі зупинялися, я зупинився. Дивлюся, бус не встигає загальмувати. Думаю, дам чуть-чуть в бік, може, якраз там метр два не вистачає, щоб він зупинився. І все, я дав бік, включив першу, не встиг втікнути. Дав він мені в ліву мою сторону і полетів від відбойника в фуру.
Ми їхали в сторону міста Костопіль. Почав гальмувати Рено Трафік. Ми так само гальмували. Тобто машина просто сунулася як на льоду. Я хотів виїхати на зустрічну смугу, щоб уникнути аварії, але там їхала фура. І щоб уникнути лобового зіткнення, я в'їхав в трафік.
Після зіткнення з «Рено» «Мерседес» в'їхав і у «Форд». Його водію 26 років, він проживає у Березнівському районі. По інерції «Рено» продовжив рух і протаранив ДАФ. У його кабіні був 49-річний Микола, житель Костопільського району. У результаті зіткнення чотирьох автомобілів всі транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Ніхто з водіїв та пасажирів не постраждав.